У Петра Порошенка інфаркт. Зараз в лікарні у важкому стані. Таким повідомленням вирішив сколихнути мережу Володимир Петров, чорний політтехнолог, продюсер та блогер. Через деякий час він же опублікував спростування. Які ж ви жалюгідні, і автор, і коментарі, як Орвелу, хвилинка ненависті.
За таке фуфло досі двадцять баксів платять, на місці Єрмака я б і двадцять гривень не виділив.
Англійською мовою це треш.
Це дно. Для чого подібні фейки публікувати? Питання до вас, друзі, пишіть у коментарях. А я розумію одне: позитивним блогерам ОПИ дуже муляє народна любов до пороха. От, наприклад, фрагмент відео з каналу Петрова «Ісландія».
Оскільки є зараз ролики в Тіктокі, в Ютубі, в Інстаграмі, там я постійно на це наштовхуюся, ну, що завгодно, і там Порошенко – це скарб. І байдуже що, да? Тобто це от фраза, якою він війде в історію. Да? Навіть не жму руку обнімаю, а це скарб.
Тобто їм дуже не подобається, що тепер Петро Олексійович асоціюється зі скарбом, а тим часом Порошенко, здоровий та натхненний, готує чергові скарби для Зе Се У – мобільні лазні.
Зараз ви присутні на виробничому майданчику, де цілий день без вихідних наша команда працює на виготовлення. Це підготовлений контейнер, сирий. Це йде для сімдесят сьомої бригади. Наші десантники, ми їх вітаємо. Це де почати роботи, вирізані двері і починається облаштування всередині. Це, це вже старий контейнер. Він піде для сто дев'яностого центру, де тренуються і навчаються наші оператори і пілоти під Посейдонів. Можемо прозвітувати, тут уже е, працюють над дружнім облаштуванням. Є пральна машина, є сушилка, є друга пральна. Там буде е, стояти насос, ви бачите. Тут стоїть бойлер котельний, там стоїть генератор. І це чергова станція готовності, сто дев'яностий центр. Мої вітання. Це рота радіотехнічної розвідки. Воно поїде на південь. І це уші наших, нашої артилерії, нашої протиповітряної оборони. Хлопці фантастично воюють. І ми хочемо, щоб у них були можливості. Можете зайти сюди, подивитися. Майже готово, майже облаштовано. Там душовий відділ, тут стоїть вальник, ви бачите, і знов-таки бойлер, сушилки, баки для води, автономно, автономний котел, автономний генератор. Це те, чого чекають наші бійці протиповітряної оборони з Миколаєва. І чого сьогодні ми, і чого хлопці працюють сім днів на тиждень? Тому що ми маємо робити все, щоб перемога наближилась. Це наша відповідь на питання світу, коли закінчиться війна. Ми робимо, щоб вона закінчилася швидше нашою перемогою. Слава Збройним силам України і слава Україні!